Безкоштовні послуги юристів та психологів, допомога у вирішенні соціальних питань, а ще розрада та підтримка. Все це ветерани, сім'ї полеглих воїнів, поранених, зниклих безвісти зможуть отримати у новоствореному ветеранському хабі в Ужгороді. Осередок для військовослужбовців облаштували самі ж військові, збирали кошти між побратимами і вже приймають перших відвідувачів.
Дана частина хабу – це така, скажімо, відпочинкова, по суті, зона, де хлопці спілкуються, можуть випити каву. В даному офісі у нас є юрист, привіт, Богдан, який є також учасником бойових дій, допомагає зараз сім'ям.
Тарас показує приміщення новоствореного ветеранського хабу. Його відкрив в Ужгороді разом з колегами кілька тижнів тому. Тут надають різнопланову допомогу військовим, ветеранам та їх рідним. В кабінеті юриста якраз триває прийом.
Яке питання вас турбує?
Мене турбує питання з групою, оскільки в мене було хронічне захворювання. На другому році якраз служби виявилося, що в мене прогресувало воно трішки гірше. Що мені робити?
У сусідній кімнаті до візиту готується психолог Руслана. Жінка нещодавно завершила спеціальні курси надання психологічної підтримки за принципом «рівне рівному».
Це такий метод психотерапії, де є надавачі соціальних послуг, це самі ті, які мають бойовий досвід. Я не була в окопах, я не можу бути рівна рівному хлопцям, але я можу підготувати тих, хто був, надати їм свої знання, навички, техніки психологічні, і вже вони своїми побратимами будуть проводити ці групи.
Тут працюють на волонтерських засадах і фахівці, і самі ветерани. Допомагають також у оформленні соціальних послуг, пошуку зниклих безвісти. А от ідея створити хаб у військових підрозділу «Карпатська Січ» з'явилася кілька років тому. Та з початком Великої війни, коли почали надходити дзвінки на фронт від рідних загиблих чи то від поранених побратимів, зрозуміли – потрібно діяти.
І ми зрозуміли, що мусить існувати якийсь такий от хаб, центр, де дійсно військовослужбовець, поранений, член сім'ї загиблих чи член сім'ї пораненого може прийти і в якомусь одному центрі йому дадуть відповіді на всі його питання. І от вже із жовтня двадцять третього року ми почали з хлопцями з Карпатської Січі підрозділу скидатися по десять тисяч гривень.
Менше ніж за рік назбирали вісімсот тисяч гривень. Ще частину коштів дали благодійники. У приміщенні, яке надала міськрада, зробили ремонт. Тут все облаштували так, аби було комфортно і вирішувати питання, і навчатися, і відпочивати. Вдова військового Дарина прийшла сюди з дітьми.
Коли сталася біда, потім ну, пройшло два тижні і прийшлося займатися юридично документами, щоб діти, наприклад, були соціально захищеними. Ми особисто сюди будемо приходити просто поспілкуватися, Навіть дітям цікаво слухати розповіді про те, як жив чоловік там на війні. Тепер вони можуть це почути від побратимів.
У хабі планують організовувати і навчальні тренінги. У планах облаштувати терасу для відпочинку. Військові сподіваються, що зможуть допомогти багатьом, адже на власному досвіді знають, наскільки така допомога потрібна. Анатолій Журавльов, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.